Так, порічка, сорт Ровада. З цьогорічними, ану, потримай, з цьогорічними заморозками. Така картина. Така картина. Відрости ми залишали. От. Такі ягоди відрости ми залишали. Тому що хочемо більше саджанців вже робити. Саджанці будуть в наявності на осінь.
Що це? Да.
Отака обліпа. Отака обліпа у нас. От. Така у нас картина.
Кажи, що я маю тут
О, такі коралі. Покажу вам відео, як же червоні, вони ще так раз виростають, збільшуються отакі коралі.
Угу.
От. Ці всі гілки з землі. Звичайно, тут була шпалера, але цього року всього не встигаємо. От, тут вже достигає, ну не достигає, сонце вже пече. Сонце палить, що так виглядає. Ці ясні, це відрости однорічні, це будемо деякі залишати, деякі на саджанці. Завжди осінню обрізаємо. Без листочка виглядає ніби ріденьке, ніби мало залишили. Кінцевий результат замало обрізаємо, виходить. Ну, загрузка в неї. Загрузка в неї шикарна. Але все ж таки знову проблема з ціною. О, таких насаджень у нас гектар один. Так, по смородині. Це у нас вже смородина. Тут от, дозріває. Також саджанці є. От. От, таке у нас, такі у нас ягоди. От. Так. То один сорт. І тут у нас чуть-чуть пізніша, грубша і її море. Отак от. Також саджанці будуть в великій кількості. Є. Є відео саджанців, як ми працюємо над ними, кому цікаво, пишіть, скинемо відео, скинемо ссылку на канал. Цю ягоду вже можна їсти. От така загрузка, от дивіться. Така в неї загрузка.
От, дивіться. Така в неї загрузка. Море. Це у нас, виходить, у нас тут біля дому. Ну тут маравіла, тут виходить наш маточник. Ми тут дивимося, як воно дозріває, коли появляються шкідники і тому подібне. От. Ягоди гарні, праці пішло багато. Кінцевий результат. Так як цього року навіть в нуль не вийдемо. От. Надіємося, в подальшому буде краще.